Вітаю, шановна ТаращанськаГромада, Михайло Кривошеєв з вами. Сьогодні хочу поговорити про небайдужих мешканців нашої громади в хорошому сенсі цього слова. На минулому тижні Валентина Вермієнко, директор комунального підприємства «Таращаблагоустрій», оприлюднила відео, де невідомі особи в парку в районі Засолки, так званому, викопали свіжопосаджені кущі хризантеми.
Хочу показати, що ми садимо квіти, а люди викопують. Дивіться, ось викопаний кущ бордових хризантем. Гарнющий викопаний прямо кущ лопатою. Люди походили ось. І ось далі викопано два жовтих по краю кущі. Для чого викопувати, я не знаю. Можна весною одірвати маленьку гілочку, і будуть у вас великі кущі.
Обурлива ситуація, обурливе відео набрало розголосу в мережі Facebook, і вже на наступний день пані Супоцінська Катерина із села Хрещатий Яр привезла до комунального підприємства цілий причіп кущів хризантем. Я не знаю, скільки там було одиниць, але дуже і дуже багато. Просто так подарувала, тому що побачила відео, і те, що цінив пані Катерині, вона цінує людський труд. Труд працівників «Таращаблагоустрій». Я не зміг пройти повз цієї події. Сьогодні пані Катерину запросив до себе, вручив їй подяку, квіти, і ми зробили публікацію. Я вважаю, що наша громада має знати таких людей в обличчя, тому що, виходить, у нас є певний актив в соціальних мережах, який налаштований чи то персонально до міського голови, чи до всієї громади, не дуже дружньо, і вони про себе постійно дають знати. А люди з добрим серцем, вони якось роблять свої справи тихо, і іноді в соцмережах складається враження, що таких людей немає. Тому пані Катерина своїм прикладом показала, що насправді в нашій громаді всі чуйні, добрі і з великим серцем. Я дякую пані Катерині за такий яскравий приклад і сподіваюся, що таких прикладів в нашій громаді буде значно більше, ніж негативних. Дякую всім за увагу і ще раз дякую пані Катерині. Ви молодець, я вам сьогодні про це говорив. Дякую, друзі, до нових зустрічей.